Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Близько дев'ятої ранку російські військові обстріляли Корабельний район Херсона. Поранена жінка. За годину вкрили вогнем Осокорівку Бериславського району. Двоє поранених. Як минула доба під вогнем армії Р Ф. На Херсонщині попрощалися з трьома військовослужбовцями – Дмитром Медведем, Олександром Улановським та Володимиром Барановим. Дерева по два з половиною метра висотою. Що відбувається на дні колишнього Каховського водосховища? Набрати питної води. У Херсоні місцевий волонтер та підприємець відкрив бювет.
Here, I love you. How's that? Not like most others.
Будинок Геннадія Пишлова був під обстрілом російських військових зранку.
Прильот був в дев'ятій годині. Слава Богу, і внучка, і, і жена, і доця, їх не було. Как раз перший прильот, здесь взрыв такой. Окно вылетело, значит, для, в хате там пыль, я ничего не соображу, выскочил на улицу, здесь газ свистит. Я газ побежал, хотел только перекрыть, второй прилет прилетел. Второй прилет следом и в одно и то же место, и пострадала крыша сразу же вылетела, и второе окно.
Наталя розповідає, під час обстрілу була поранена жінка.
Гучний. Сьогодні, дев'ята, початок десятої, був обстріл гучний. Це вже наслідки третього прильоту, який ми почули. Постраждалі жіночка в сусідньому будинку замітала просто підлогу на кухні, поснідали, замітала. Вона скривлена була, вся в крові.
За інформацією обласної військової адміністрації, жінку з вибуховою травмою, струсом головного мозку, пораненням скроні та руки доставили до лікарні. А це обласний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша. Зранку тут усувають наслідки обстрілу. Під вогнем російських військових будівля була тринадцятого листопада близько п'ятнадцятої години, розповів головний інженер театру Анатолій Хаймус.
Постраждалих наразі немає, але будівля театру потерпіла значних ушкоджень. Було щонайменше шістдесят чотири віконних блоки пошкоджено, вибиті вікна і завдано, ну, матеріальних збитків самому театру.
Минулої доби Херсон був під масованим обстрілом, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Близько другої години Обстріляна була середмістя Херсону, там загинуло двоє людей, ще це сорокап'ятирічний чоловік та п'ятдесятидвохрічна жінка, ще десять людей постраждали. Була обстріляна лікарня, місцевий суд, також морська академія, кафе, місцеву будівлю кафе і цивільні будинки.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, територіальну громаду за минулу добу армія Р Ф обстріляла тридцять три рази. Випустили сто дев'яносто чотири снаряди. Під вогнем був не лише обласний центр, а й передмістя – Зеленівка, Антонівка, Садове, Придніпровське, Комишани та Молодіжне. Під обстрілами були і чотири громади Бериславського району, розповів голова місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Сьогодні зранку ворог з міномету обстріляв село Осокорівка. На жаль, чоловік та жінка отримали поранення, їх доставлено до лікарні. Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по місту Бериславу та населеному пункту Тягінка, в результаті чого в місті Берислав пошкоджень зазнали споруди заводу. Також близько дванадцяти будинків зазнали пошкоджень. Село Шляхове також було під артилерійським обстрілом. Були пошкоджені житлові будинки та приватні транспортні засоби. На жаль, в місті Берислав двоє людей отримали поранення, також в селі Отрадокам'янка одна людина отримала травмування.
Загалом за минулу добу російські військові обстріляли правобережжя Херсонщини сто двадцять чотири рази. Випустили шістсот вісімнадцять снарядів із різного типу озброєння. Троє людей загинули, п'ятнадцять поранені, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. Дмитру Медвідю було тридцять три роки. До лав Збройних сил України він вступив дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього, розповідає мати.
Сын мой был патриот, причем с самого детства. Да, любил Украину, любил свой родной город, любил жизнь. Ну, добрый человек, отзывчивый, много друзей у него было, да.
Петро Коберник товаришував із Дмитром.
Дмитро був одним з найкращих людей, які я насправді знав у своєму житті. Абсолютно позитивна, добра людина, людина, якої нам буде дуже не вистачати. Знаєте, в такі дні зазвичай про загиблих, про померлих прийнято не казати щось погане. Але ось я знав його п'ятнадцять років і кілька днів намагався навіть, знаєте, так згадати щось погане, що мог би про нього сказати. Я нічого цього не згадав. Це абсолютно світла людина, яка буде завжди жити в наших серцях.
Загинув військовослужбовець на Донеччині під час виконання бойового завдання.
тридцатого августа он погиб.
Да, это была генетическая экспертиза весь этот срок. Но теперь уже все известно, что это он.
Попрощались сьогодні із Олександром Улановським. Йому було тридцять сім років. Чоловік загинув п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час боїв за Бахмут.
Новопреставленого Дмитра, новопреставленого Олександра, і за відпущення їм усякої провини, вільної, невільної.
У селі Томина Балка Білозерської громади прощались із Володимиром Барановим. Чоловік загинув шостого листопада дві тисячі двадцять третього року під Кліщіївкою. Володимир був командиром підрозділу, мав позивний «Дід». До повномасштабного вторгнення працював трактористом, розповіла його односельчанка Антоніна Чередник. У Володимира Баранова залишилися дружина, син та онука. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.
Любов Миронівна. Анна Аркадівна, ви загубились?
Загубилася.
Чекаємо.
Я взагалі знову загубила дорогу, куди вийшли.
Непролазні хащі замість порожнього дна осушеного водосховища. Востаннє вони були тут тридцятого червня. Тоді заклали кілька моніторингових ділянок. Чотири місяці тому вони мали зовсім інший вигляд, розповідає завідувач кафедри ботаніки Херсонського державного університету Іван Мойсієнко.
Були тільки проростки рослин. Е, і зовсім мало, рослинний покрив був зовсім е, маленький, можна сказати, там нікчемний. Але коли ми цей раз приїхали, то там вже був дуже досить розвинутий е, рослинний покрив, і просто не вірили, що таке можливо. Тому ми вирішили повторно описати ті ж самі чотири ділянки, щоб показати оцю різницю.
Серед рослин домінує верба, яка вкриває половину площі водосховища. Якщо під час попередньої експедиції це були паростки кілька сантиметрів заввишки, зараз це дерева по два з половиною метри.
То я спеціально не ходив там по всьому водосховищу і не шукав високу рослину, а тільки от конкретно в цих ділянках, да? Тобто це були рослини два з половиною метри висотою, а рекорд у нас був три нуль вісім. От уявіть собі, що ця рослина почала рости в червні, от, бо до червня там було кілька метрів води, е, і над цією територією вона ніяк не могла там рости. Оця верба почала рости в червні, і сьогодні вона вже, деякі з них досягли більше трьох метрів висоти.
Частина водосховища поки що не вкрита рослинами. Є площі під іншими видами, говорить Іван Мойсієнко. Коли російські військові підірвали ГЕС і Каховське водосховище було осушене, припущень, що буде з екосистемою, науковці мали багато. Кілька з них виявились хибними.
Одне із припущень, яке дуже часто Звучало від фахівців, це те, що можливі пилові бурі через висихання Каховського водосховища, яке не вкрите рослинами, то цей прогноз виявився хибним, він не справдився. Водосховище досить швидко вкрилось рослинним покривом, який унеможливлює вже пилові бурі, принаймні масштабні.
Осушення водосховища вплинуло і на відродження деяких видів рослин, які науковці вважали зникаючими, розповідає Мойсієнко.
Наприклад, є така волошка великопридаткова, ендемічний вид для півдня України. І вона зростає, зростала в північній частині Каховського водосховища на пісках. Ці, більша частина цієї території була затоплена, а інша частина засаджена лісом штучним. І, власне, через це вже навіть ми думали, що цей вид зник повністю. У нас була спеціальна експедиція по пошуку цього виду, і нам вдалося знайти, ну, десь, мабуть, близько ста п'ятдесяти особин. Тобто це все, що залишилось в світі. Оці сто п'ятдесят особин волошки великопридаткової, Центауреа апендіката. Ну, але вона росте на берегах водосховища біля села Біленьке Запорізької області. Але зараз площа, де цей вид може зростати, значно збільшилась.
Сезон вегетації рослин закінчився. Дослідження науковці планують поновити навесні. Закласти моніторингових ділянок хотіли більше, як і провести більш ретельні дослідження. Але поки що цьому заважає безпекова ситуація. Територія під вогнем російських військових, говорить Іван Мойсієнко. Катерина Гончаренко, Суспільне новини, Херсон. Щодня з сьомої до чотирнадцятої години працює цей бювет. Ігор бере воду тут не вперше. Чоловік каже, якістю задоволений.
Как питьевая и как для приготовления пищи она идет очень здорово. Вкусная, без всяких примесей, чисто идет из-под земли. Замечательная вода.
Приблизно сорок літрів води на тиждень споживає родина Сергія, тому до бювету, говорить чоловік, приходить регулярно.
Я мешкаю на Таврическому, там купував воду. То тут е, дві переваги: безкоштовно і ну, вода по смаку краще, ніж ту, що я купував. У нас четверо людей в сім'ї. Цю воду, ну, харчова. Технічно то ми з крана е, користуємось, а це на приготування їжі, там чай і так далі.
Бювет відкрив волонтер та підприємець Дмитро Тарасенко. Каже, містянам потрібна якісна питна вода.
Бювет пройдені всі відповідні дослідження, отримані всі документи, які дозволяють зробити висновок того, що бювет може працювати, надавати якісну воду для наших мешканців. Вона відповідає всім нормам та потребам Дослідження. Вона це проходить через систему фільтрації, і вона не є, не набирається ні в які ємкості, вона е, ну, зразу йде на потреби користувачу.
Як розповіли Суспільному у прес-службі міськводоканалу, на території міста працював один бювет у мікрорайоні житлоселища. Його відкрили ще до початку повномасштабного вторгнення. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.